Повернення. Які невиховані люди обертаються, тицяють пальцями, прошепотіла Майка у вухо Бровкові. Я на їхньому місці вчинив би те ж саме, усміхнувся Бровко у пишні собачі вуса. Бо де ж це ти бачила пса, який служить конякою для кота й білки? То, може, мені краще повернутися до парку? Завагалася Майка. А хто цього сонька підтримуватиме, щоб не звалився? Запитав Бровко. Хто мені допоможе затягти його в будинок? А змучений Смугастик спав поперек Бровкової спини. У котів так вже заведено. Аби прийти до тями після сильного потрясіння, потрібно добре виспатися. Проте коропа з лап він не випускав. Перед дверима смугастикових господарів Бровко зупинився. Е, треба якось позвонити, щоб здати його з лап на руки, пояснив він білці. Та я не дотягнуся до кнопки. Подумаєш, пирхнула Майка, і не встиг Бровко й оком змигнути, як вона по дверях злетіла до дзвоника і задзеленькала щосили. Двері відчинила господиня. Вона угледіла свого улюбленця і загукала. Ваню, ходи сюди! Наш Смугастик знайшовся. Бровко і Майка, вхопивши сонного кота за задні лапи, оскільки передніми він міцно обіймав свою здобич, затягли його до квартири. Уклавши в передпокої, повернулися і рушили до дверей. «Куди ж ви?» – запротестувала Марія Петрівна. «Ні, просто так я вас не відпущу, адже ви розшукали мого любого котика, тому заслуговуєте на гарну вечерю». Бровко і Майка переглянулися. Хто ж відмовиться від гарної вечері? Господар теж подякував їм. «Добре діло зробили, а то я й хвилинки спокійної не мав». «Ми разом розшукували Смугастика», – пояснив Бровко Майці. «Ага», – підтвердив Іван Васильович. «Я вже було подумав, що й мене слідом за ним виженуть на вулицю». «Не говори дурниць, Ваню», – мовила Марія Петрівна. «Хто ж виганятиме з дому господаря, особливо після того, як він визнав свою помилку?»
І тільки Смугастик нічого не сказав. Він бачив чудовий сон. Разом із Бровком та Майкою ловив рибу на озері. І щоразу, коли закидав вудку, на неї попадалося щось надзвичайно смачне. То розкрита банка рибних консервів, то пакет віскасу, а останнього разу великий короп, засмажений у сметані.